Лікарню на Луганщині перетворили на російський військовий шпиталь. Терористи планують провокації на 1 вересня. Обстрілюють населені пункти і розповідають на камери російських телеканалів, як бандерівці знущаються над місцевими жителями. Як виживають жителі Сходу в окупованих містах, розповість Світлана Фечун.
А теперь представьте, что бомба попадает в это здание, скажем, в начале сентября, когда здесь много детей. Представьте себе количество жертв, панику.
Ось так, смакуючи кожне слово на камери російських телеканалів, бойовики розповідають, як знущаються над місцевими жителями українські військові і демонструють зруйновані обстрілами школи та дитсадки.
Дети, которые глухонемые, вот теперь придут 1 сентября. Куда?
Бойовики і терористи телефонують учителям і телефонують учням для того, щоб всі 1 вересня прийшли до школи. У нас є інформація, яка підтверджена на 100%, що вони готують провокації на тій території, яка не підконтрольна українській армії.
Очільники та волонтери Луганщини під кулями доправляють в окуповані міста гуманітарну допомогу, зібрану жителями центральних та західних регіонів України. Тим часом гуманітарний вантаж, який привезли конвоєм з Росії, роздають, доки на місці працюють камери російського телебачення.
Потім, коли телебачення поїхало, гуманітарку припинили роздавати. Тобто ми знову говоримо про картинки для російського телебачення.
Лікарню в Краснодоні терористи перетворили на військовий шпиталь. Там оперують російські лікарі своїх же поранених у боях солдатів. А лікарню в Новоазовську, де від учора не припиняються атаки бойовиків, пошкодили снаряди. Поранені четверо місцевих жителів.
Это центральная Новоазовская больница. Повылетали окна. Инфекционное отделение. Вот кровь. Были раненые.
Донецьк опівдні накрило артобстрілом. Канонада не стихала в північних районах міста. Комунальні служби Донецька працюють у надзвичайних умовах. Із перебоями працює міський транспорт. Проте частково відновлений рух міжміського автотранспорту. Перевізники під обстрілами вивозять людей із небезпечних районів. Бойовики та прихильники терористичної організації ДНР познущалися над патріоткою України. Прив'язали жінку, обгорнуту у національний прапор, до стовпа, діями та словами принижували її. Подальша доля жінки невідома, проте особу її кривдниці міліція вже встановила. Світлана Фечун, Донбас, ТСН 1+,1.